Якщо змінити тему і перейти від Одеси на українську північ, там кілька днів тому почався рейд трьох російських батальйонів чи трьох формувань РДК, Свобода Росії і Сибірського батальйону. Вони нібито захопили, як свідчить карта бойових дій, кілька сіл і селищ в Білгородській і Курській області. Це відбувається не вперше, і ті населені пункти, в які вони входять, є в значній мірі ті самі. Який сенс в цьому рейді? Чи воно чисто є акція перед виборами Путіна, чи це має якийсь більший сенс, не обмежується цими виборами?
Ну, ви знаєте, я взагалі сенсу не бачу, я поясню чому. Бо після першого рейду РДК російська армія все ж таки зміцнила прикордоння, і там нема того прохідного двору, як було раніше, ще рік тому. Це перше. З приводу населених пунктів, які вони контролюють, наскільки я розумію, вони там не контролюють жодного населеного пункту. Можливо, частково є присутність Тьоткіна. І на цьому все закінчується. Це виключно інформаційна складова Головного управління розвідки Міністерства оборони, але знов з великими помилками. І тут знов стоїть питання, не вдарило би воно по нам бумерангом. Бо я пояснюю, про що йде мова. Вибачте, коли двічі наступають на одні ті самі граблі, і вони б'ють саме український лоб, а не москальський, у мене виникають запитання. Якщо, відповідно, ГУР виходить і говорить про те, що це самостійні підрозділи, які не мають до української сторони жодного відношення, правильно?
Так.
Роблячи заяви про громадянський характер, ну, війну, громадянську війну в Російській Федерації, то поясніть мені, яким це чином корелюється з заявами РДК, здається, ну, це російських формувань, їх там вже три, я можу помилятися, хто саме дав заяву. З приводу того, що вони починають працювати по військових об'єктах на території Росії у відповідь на обстріли України. Яким боком Україна до громадянського конфлікту в Росії? У вас не виникає питань? Ну, досить дивна аргументація для учасників громадянської війни. Ми тут яким боком? Ми, звичайно, вам дякуємо, але ви самостійна одиниця. Яким боком козацькі хрести українські на бронетехніці, на якій намагалися прорватися через російський кордон представники російських добровольчих цих формувань?
Для чого вони там? Чому там не прапор, там, я не знаю, Андріївський чи там російський? Для чого козацькі хрести, якщо це структури автономні?
Ну,
Коли... Прошу?
біло-синьо-білий, біла фана.
Ну та, ну все, що завгодно повісь, там хоч, там, я не знаю, там веселку повісь, ну, але ну, яке відношення до України це має? А має те, що, пане Олександре, шановне товариство, отут найбільш небезпечний сценарій. Коли відео опубліковано бійця Сибірського батальйону, а у нього він розповідає про те, що ми прийшли звільняти Україну, а у нього на рукаві український прапор, то заяви ГУР з приводу того, що це автономні підрозділи, викликають, ну, як мінімум, здоровий скепсис, правильно? А тепер я пояснюю, чому я на цьому акцентую увагу. Хтось скаже, та це дрібниці. Та не дрібниці, шановне товариство, бо згідно Конституції Російської Федерації, проведення загальної мобілізації можливо лише за однієї умови, а саме безпосередніх бойових дій на території Російської Федерації. І якщо ці формування прив'яжуть до України, то це і є безпосередні бойові дії Збройних сил України на території РФ. Так от я, товариство, я нагадую, загальний мобілізаційний резерв країни-окупанта 12 мільйонів, України 2,7. І оці дії можуть викликати відповідні реакції після виборів Путіна. До речі, чому під вибори? Він вийде зараз і скаже, ми перед загрозою, не те, що перед загрозою, є факт зовнішнього вторгнення, тобто агресії проти Російської Федерації з боку України. Проводимо загальну, не часткову, а загальну мобілізацію. І чим ми будемо відповідати, пане Олександре? Якщо вони наженуть, наприклад, хоча б, ну, не 2 мільйони, хоча б мільйон цих клоунів зайде в Україну, оце будуть серйозні виклики для нас. І тоді ми подякуємо російським добровольчим формуванням за цю безпрецедентну акцію.
Пане Дмитре, а чи був би сенс тій акції, якби вони, скажімо, ну, взяли в облогу Білгород чи Курськ?
Абсолютно. Абсолютно. І тоді чого і боїться Путін? Ви пам'ятаєте, чи інтерв'ю покійного Пригожина? Вони боялися цього сценарія, бо тоді, на їх думку, був би запропонований обмін територіями. Тобто, умовно, Білгород міняємо на, скажімо так, Крим, чи то окуповані території Запорізької області. І це прозвучало у заявах Путіна, коли він коментував вторгнення. Але, відповідно, 300 бійцями російських формувань взяти Білгород неможливо. Оцього сценарію вони бояться.
І друге, якщо це вони йдеться про партизанку, вони розгортають партизанку, то відповідно, пане Олександре, ви львів'яни, не мені вам розповідати, що УПА трималися до 60-х років саме завдяки підтримці населення, правильно?
Так.
Ну от вам і відповідь. А є підтримка в Білгородській області, етнічних українських землях Сибірського батальйону. На хіба він там потрібен? Це наші землі. Чому за всі роки ці війни, 10 років війни, не піднімається питання формування відповідного руху супротиву на етнічній українській основі Білгородщини? Я вже задовбався відповідати на питання, знаєте, нам би Донбас тримати, нам би не віддати Харків, та ми так і віддамо якраз Донбас, якщо не будемо говорити про відповідну зону свого впливу. Формування зони нестабільності на території Російської Федерації.
Пане Дмитре, ще не завершив одне питання. А на вашу думку, за вашими даними, від кого йде ця ініціатива? Від цих керівників цих підрозділів чи від самого Буданова?
Буданова. Тобто потрібна була знов картинка, як із островом Зміїний, як з тією косою, де ми спецназ поклали. Незрозуміло для чого, щоб пофоткалися з українським прапором. І тепер те саме незрозуміла інформаційна активність та от ми, і що от ми. Ну покажіть реальні досягнення, що ми от. Що ми маємо, пане Олександре? Двох знищених колаборантів, чи то посіпак російських, чи там кого там. Ну поклали вони пару десятків окупантів російських. Це відволікло війська від Авдіївки?
Ні, абсолютно.
Ні. Абсолютно. Які завдання виконані, навіть тактичного рівня. Я не говорю про стратегічний і оперативний рівень, тактичний рівень. Взяли якийсь населений пункт, щоб оголосити там Білгородську Народну Республіку. Ні. Це не сміх. Якщо б вони взяли реально Тьоткіна, а Тьоткіна населення 4 тисячі, вони би могли провести так звані народні збори і оголосити формування Білгородської Народної Республіки, яка би могла звернутися по військову допомогу, в тому числі до України. Оці би сценарії були би більш реалістичними. І тоді би ми мали можливість на умовно законних підставах, чому умовно, віддзеркалити москалям події 2014 року. Звернулася до нас Білгородська республіка з проханнями по допомогу. Відповідна наявність української бронетехніки на вулицях Тьоткіна вже нікого б не дивувала. І тоді б ми виходили вже на обмін територіями. Хочете назад Білгородщину свою? Питань нема. Віддавайте наш Крим.
От тоді це був би реалістичний сценарій, пане Олександре. Достатньо одного села або райцентру взяти під контроль, щоб відповідно заявити про формування органів влади. А не вистачило розуму у людей, які планували цю операцію. Мається на увазі Головне управління розвідки Міністерства оборони. Не російські добровольці. Їх там...
Пане Дмитре, але Тьоткіно якраз для тої ролі воно дуже добре надається, оскільки воно є таким напіванклавом, що втикається в Україну, воно з трьох боків оточено Україною, по суті.
Так, завершуємо 2 хвилини, в мене ефір.
Так, завершуємо.
Так, оце було би саме ідеальний варіант. Вибір населеного пункту був ідеальний. Він дійсно, він втикається, він прикордонний населений пункт. Тобто взяли його під контроль, провели миттєво збори, оголосили народні зібрання, оголосили Білгородську Народну Республіку і привіт.
Отже, пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Дійсно, ми встигли дві дуже важливі теми обговорити, дещо пояснити, дещо стало зрозуміліше. А якщо вам було цікаве це відео, обов'язково дайте про це знати, напишіть, поставте вподобайку відео, підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.